Uh, let's do it like this here. Come on. Yeah.
Вітаємо, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ, і сьогодні ви побачите найцікавіший і найтоксичніший випуск програми «Що за екіп?».
We want you to feel the beat right here. We want a sound that's oh so clear.
Сьогодні ми завітали в гості до четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Поговоримо про радіаційний, хімічний і біологічний захист. Допоможе нам в цьому командир роти ер ха бе зе Андрій. Привіт.
Доброго дня.
І от подивимось на ці кейси і дізнаємося, що в них цікавого. Взагалі, розкажи, що таке ер ха бе зе і чим ви взагалі займаєтеся під час повномасштабки?
Ну, почнемо з ер ха бе розвідки. Це підрозділ, який використовується, коли вже є в нас заражена територія, застосування противником ядерної зброї, запалювальної зброї, хімічної, біологічної зброї. Підрозділ висувається для проведення, для ідентифікації, що було саме застосовано, щоб далі аналізувати дії, які потрібно для знешкодження хімічної або радіаційної зброї.
Розкажи про якийсь випадок, де ви там працювали, куди виїжджали, що бачили ви.
Випадок був в Сєвєродонецьк. Противником застосована авіація, скинули бомбу на завод «Азот» і взорвалася цистерна з азотом. Були викиди отруйних речовин в повітря, була така рожева хмара. Дуже багато військовослужбовців понесли ураження легенів, опі-, а саме опіки.
Это ебануло, да, нахуй?
Охуєть. Коли вже зафіксували таке ураження, що ви потім робите? Евакуюєтесь чи якось намагаєтеся це все? От, ну, власне, я не знаю, що робити з азотною хмарою цією потім.
Наше завдання виявити, доповісти, безпосередньо командири вже це аналізують і забезпечують необхідним засобами індивідуального захисту, протигазами, костюмами захисними.
Угу.
І так тільки можна захиститись.
Ну, вам там О З К якесь дають?
Уже сучасні костюми, в яких можна, грубо так сказати, заходити в якісь кислотні розчини, даже, наприклад.
Ого.
Зараз ми вам продемонструємо, як виглядає костюм ер ха бе зе, а саме І К З один. Андрій нам покаже, як його вдягати, як він, власне, виглядає. Так, Андрій, з чого починати?
Починаємо взагалі з підготовки до вдягання. У нас все запаковане, це сам костюм безпосередньо.
Це костюм, а то що таке?
Це у нас чоботи резинові, бахіли,
Угу.
рукавиці резинові і скотч для захисного з'єднання рукавиць із костюмом самим.
Ага, а якщо порветься, то можна цим заліпити?
Можна заліпити.
Ага. З чого починати?
Так, починаємо з розпаковки його.
Це який розмір взагалі?
Універсальний.
Ха-ха. Ось так виглядає е, костюм радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Він такий велетенський, тобто я можу і в броніку, і в касці в нього залізти.
В зимову пору року, в зимових речах повністю можна в нього е, залізти для того, щоб обмундирування не зазнало хімічних або реактивних пошкоджень.
Це такий міф був, що е, О З К воно допомагає від тепловізора сховатись. Ця штука, ну, не допоможе.
Не допомагає.
Ага. Що, давай вдягатись?
Да, вдягаємо на великий палець під рукавицю.
Угу. Ну, норматив одягання цього костюму десь п'ять хвилин, я але не думаю, що ми вклалися. Е, давай знімемо.
Ну, слухай, я вже, чесно кажучи, зігрівся. У мене прям руки от всередині цих рукавиць такі аж трохи мокрі, прям фактично.
Взагалі ці костюми одягаються вдвох, один одному ми допомагаємо. На відміну від радянського, ми всі, які можемо, з'єднання, виходи, входи повітря закручуємо скотчем, це на руках, на ногах. І після того, як ми вже пройшли, ну, зону, виконали свою роботу, він не знімається так, як ми його знімаємо. Він так називаємо стропорізом зрізається або звичайним ножом ззаду. І на виворіт знімається, ложиться в спеціальний контейнер для відходів.
Тобто воно вже, ну, одноразово викинув фактично після цього.
Так.
Ну, в порівнянні з совковим О З К це реально Rolls-Royce, от одяг і комфортно. А от статутне ото шолом, то бронік, все є у вас?
Так, статутний шолом і бронежилет, і автомат, все штатна екіпіровка.
Зрозуміло. Що ж, в принципі, на цьому етапі давай переходити вже до самого, власне, твого екіпірування чи різних приладів. Давай дивитися, що всередині цих кейсів.
Будемо починати з цього. Це автоматизована система переносної дозиметрії.
Так, і тут бачу дуже багато ось таких маленьких приладів. Що це взагалі таке і на що воно потрібно? Бо тут їх, ну, явно більше десяти я бачу.
Це міріони, прилад індивідуальний для кожного військовослужбовця. Він видається, коли людина виходить в зону зараження, для визначення накопиченої дози, для аналізу, скільки можна перебувати в районі виконання завдань зараженої території.
Угу. Тобто тут все фіксується і що далі?
І ця інформація зчитується на програмному забезпеченні на ноутбук, і там вже показується, яка була накопичена доза. Можна для кожного бійця окремо його аналізувати, скільки він перебував, який час, дата.
І потім ви якусь мапу малюєте, де там боєць був, що там от ні, не можна.
Ну, це вже ми, наприклад, на Кропиві наносимо собі на карту.
І там уже нікого не пошлють копати, там якісь окопи, вопи робити.
Ну, якщо там Вище норми, перевищує, наприклад, то вже там ніхто не буде цим займатися.
Ага. Ну просто пригадую, коли там орки копали в рудому лісі, то все надихались там, ото все.
Орки, коли копали, їх не попередили, їм командування їхнє не сказало, тому що я так вважаю, що вони туди не пішли просто-напросто.
А що це таке за командування? Хто у них такий командир був, що давайте?
На станції знаходився генерал їхній, да.
Їхній. Угу.
Він, я так розумію, там чи з Росгвардії, і в нього підпорядкування був СОБР. Він своїх людей поселив окремо в безпечне місце, де вони проживали. А піхоту, там, буряти були, вони всі ночували в Рудому лісі.
Синки вперед, копайте.
Да.
Обстановка на территории Чернобыльской атомной станции контролируема. Уровень радиации на станции в норме.
Де саме забруднення залишилось? Вони там рили окопи, вони їздили е, на могильники, там, де було захоронення техніки, яка ліквідувала аварію на Чорнобильській атомній станції. І вони брали сюди БТРи, їх розбирали, знімали колеса, запчастини.
От ті, які були під час ліквідації,
Так, так. Знімали запчастини з них.
то це в них там якась онкологія може початися після цих всіх.
І потім вона дасть про себе знати.
Ну, хай забирають. <laughs>
Витягують з Чорнобиля.
Ясно. По цьому кейсу е, закінчили. Давай переходити до наступного. Який в нас буде е, наступний кейс?
Після того, як командир взводу роздав дозиметри індивідуальні, група забезпечується приборами радіаційної розвідки, а саме М К С У М, радіометр універсальний. Це прибор розвідки. Нам треба, наприклад, конкретно визначити е, да, межі.
Її межі. Як от ви визначаєте?
Ну, ми знаємо приблизно, де епіцентр був вибуху. В епіцентр саме не йдемо, але максимально ми йдемо до того, що ми можемо дійти, до підвищеного фону, і потім вже відходимо, йдемо до меншого.
Угу.
І таким чином ми можемо визначити, де закінчується границя. І там вже або забивається спеціальний флажок, напис радіоактивно, або червоною стрічкою.
Тобто по краю ходите і, власне, фіксуєте.
Це українська розробка, це не радянські зразки, це більш удосконалено. Дуже непоганий е, прилад по ступені захисту. Він і протиударний в нього корпус. Тут вже є прив'язка джі пі ес, Bluetooth.
То робити таке можемо.
Так.
Зрозуміло. От що ще там є всередині?
Є блоки детектування, це у нас один, є ще один на забруднення радіаційне. Це визначає гамма, а це бета.
А, ага.
Ну і це вже йдуть до нього комплектуючі ручки, штанга безпосередньо і такий провід.
А це ручка, це ти якось тримаєш? Схоже на лопатку якусь.
Ну, фіксується, щоб було удобно в руки.
А, це прям під лікоть тобі, щоб.
Да, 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 да. Тобто отак он, така виносна штанга, підносимо до джерела, безпосередньо, щоб не підходить ближче. І ми визначаємо вже.
Так, з цим кейсом уже все, я зрозуміло. Давай до, до наступного переходити.
Так.
За допомогою цього обладнання ми визначаємо, що є забруднення, то те обладнання допомагає визначити межі цього заб-, забруднення. По радіації у нас тут ще щось є, чи...
Є пошукові дозиметри.
Угу, показуй.
Це перший.
Що він робить?
За допомогою нього здійснюється пошук радіоактивних матеріалів.
Нагадує якусь штуку зі сталкера, де артефакти треба шукати.
Щось типу того. <laughs>
Це, по факту, така спрощена версія ось, ось тої історії, наскільки я зрозумів.
Це вже спрощена версія більш от до цього відноситься.
А тут у нас що?
Ага.
Це дозиметр теж пошуковий, але він більш точніший, швидше реагує.
Де ви взагалі от такі речі використовуєте? При яких умовах?
Це більш відноситься до мобільної системи виявлення незаконного обігу радіоактивних матеріалів. Якщо, наприклад, десь перевозять в транспорті,
А що радіоактивне таке люди перевозять? Що вам потрібні такі речі?
як ми знаємо, на непідконтрольних територіях дуже багато шахт, дуже багато лікарень, де залишилось обладнання, там, де використовуються джерела іонізуючого випромінювання для калібровки різних приладів.
Це типу рентген там якийсь?
Рентген, там, М Р Т, плюс в промисловості застосовуються.
Тобто це на блокпостах підійшли, перевірили там якісь сумки і подивилися.
Перевірили, да, якщо, наприклад, мобільна система виявила людину, в якої є джерело іонізуючого випромінювання, щоб більш точно нам знайти, де воно саме в неї знаходиться, або в речах, або десь зашито в рукаві, в воротнику, може десь в шапці. Ми вже беремо цей прилад або цей, як металошукачем проводимо і вже знаходимо. Наприклад, десь може бути зашитий в рукав, подкладку.
А хто взагалі адекватний буде собі вшивати кудись там в шапку чи в куртку і щось радіоактивне? Це взагалі норма якась?
Ну, воно буде знаходитися в невеликому свинцевому контейнері, приблизно такого розміру. По суті, за час цього перебування воно ніякої, нічого не принесе, ніякого впливу на здоров'я.
Угу. Поки переїхав, вже там десь продав, скинув чи щось зробив, і вже, в принципі, норма. Цікаво.
Це автомобіль – мобільна система виявлення радіаційної небезпеки. Цей автомобіль є скритий для скритої розвідки, для скритого поста ер ха бе спостереження. Сама система вона не складна. То спрацювали детектори, записали камери і потім вже як доказова база можна буде використовувати. Для того, щоб виявити незаконний перебіг радіоактивних матеріалів, перевезення його.
Так, по радіації все. Що в нас далі?
Хімічна розвідка.
Показуй.
Прилад хімічної розвідки Чемпро Ікс.
Ну, ого, ну виглядає як ціла аптека якась. Що тут у нас є? Давай почнемо одразу з таке різнокольорове. Що це у нас?
Це для калібровки приладу бойових отруйних речовин. Ось, до прикладу, можеш подивитись.
Тобто це е, симуляція якогось токсину, наскільки я розумію.
Так, так, так. Кожна шайбочка відповідає за певну токсичну речовину.
Мгм.
До прикладу, ми вмикаємо прилад. Йому потрібен час.
Тобто, якщо там якийсь хлорпікрин чи щось подібне, це все воно може це помітити і...
Цей прибор його виявить, якщо буде велика, ну не то, що велика, небезпечна концентрація.
Як от він працює, розкажи.
Тут є так називаємо забір воздуху.
Воно всмоктує туди.
Він сюди смоктує повітря і вже там визначає ступінь зараженості і визначає, яка речовина була використана.
Пече? Mm.
Це можна назвати комплексом.
Угу.
Тут багато от функцій, наприклад, цього самого кейса. І рідинне зараження хімічним, радіоактивним, в повітрі. Даний прилад в Україні їх одиниці. У нас він вважається суперсучасним приладом для вимірювання хімічного забруднення або радіоактивного.
Тобто це найкраще, що є зараз у нас.
Так.
Добре, давай переходити далі.
В цьому ящику аналог даного прибору, але він розрахований тільки на визначення хімічних речовин.
Угу. Тобто він не має такого великого спектру.
Немає спектру діяльності на радіацію, на хімію,
Ну, а коли ви використовуєте цей, а коли той?
якщо є декілька груп, наприклад, бо немає на всі групи даного прибору.
Ага, зрозуміло. Що ж, друзі, сподіваємося, що ми разом з Андрієм сьогодні трошки привідкрили вам всесвіт ер ха бе зе, показали вам цікаву, якісну і дорогу техніку, яка використовується в підрозділах радіаційного, хімічного і біологічного захисту. Дякуємо бригаді ен ге у «Рубіж». Дякую, Андрій.
Дякую вам.
А з вами, друзі, ми побачимося у наших наступних випусках.